О, вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Як ви бачите, оце мій город. Я його був плужком підгорнув. Тут було, о, у цьому місці було глибше набагато. Але місцями почало такий дрібнюнький, дрібнюнький, дрібнюнький бур'янчик тут у міждуряді почав проходити. І було там трошки твердовато. То я вирішив пройтися, ну, теоретично, не так, щоб велика користь від цього є, але я пройшовся. Земля трошки з країв сповзла всередину, тепер я можу спокійно буде, вже тут, отуто стало ширше. О, тут трошки ширше стало, бо було тако гостріше. О, якщо дивитися, тут було гостріше. Оце я пройшовся ось цією штукою, як ви бачите, лапа культиваторна стоїть. Ззаду такий саморобний їжачок. І, ну, і йде він непогано. Як ви бачите, що в нас терикон все-таки залишився. Не зруйнував оцей їжачок його, і він конусної форми. І оце я так пройшовся трошки місцями. Не так того бур'яну було, як просто я взрихлив трохи. Трошки оцей дрібний бур'ян прорізався. Трошки взяло на глибину. Ну, як цього, і стало краще. Тобто після цього я ще можу, чекаю тільки, щоб колись десь дощі були. І тоді пройтися, підгорнути його. Бо в нас після того, як я його перший раз підгорнув, то дощів ще не було. То я не хотів сильно розрушати оцю форму, щоб там залишилася волоха. Я тільки посередині пройшовся, вирізав все, що не потрібне. Де-не-де. Його так не так багато є, але є трохи. О, і трохи взрихлив землю. О, тепер, що я можу сказати? Ну, це якраз воно, чекаємо, щоб десь ось мають бути дощі, тоді я пройдуся і знову підгорну, трошки землі нагорну, і буде то, що треба, так як я планую. Ну, оце, як ви бачите, тут оце посередині пізніший сорт стоїть, а він пізніше чуть-чуть зійшов, ну садився разом. А цей вже більшечкий. Ну, що я хочу сказати, після того, як я занизив двигун, О, я в попередньому відео я розказував. О, то що, стало, ну я вам скажу, набагато легше. Я не скажу, що ідеально. Пробував ставити ширше оці ґрунтозацепи, зараз вони стоять на 28. Я їх ставив на 32. На 32 краще, але воно починає вже вудення зачіпати. О, листя оце, то не бажано. Ну, єдине, я вивід зробив, що ну як, понизу, ну, нижче вже двигун посадити не можна, бо ротоватора не поставиш. Кермо було бажано ще трошки такого, буквально, щоб ще на сантиметрів 10 ручки опустити вниз, було б легше керувати. Але тут вже не, оце регулювання не дозволяє, воно вже мінімум вниз пішло. Але, ну я вам скажу, в порівнянні з тим, що тоді двигун стояв вище, стало зараз набагато легше ним керувати. Він практично, я ним в землю ніде на бік не клав, ніде він в мене не нахилився. Ну, важко трошки на руки, але приблизно в раза два стало, три легше проходити. Щоб міжряддя були на 70, взагалі проблем не було б. Щоб рядки міждуряддя були плоскі всередині, не підгорнуті, він би йшов би більш-менш нормально. Але треба для гарної міжрядки ставити ширше рядки робити, бо іначе, ну, важко ним працювати. Бо ну, я трошки цього, інтернет мене підвів з цим міждурядкою. Всі, де тільки не почитаю, Вейма 900, Iron Angel, оці всі вони в міжрядку, то, що треба. Ну, то, що треба, це може для таких фізично дуже крепких людей. Як ти не хочеш, приходиться впиратися. Це те, що в мене тут малий город, тут мало місця для розвертання, то через що я на нього звернув увагу, на те, щоб ним працювати. Але якщо городи є з виїздом, де можна виїхати, краще поставити більші діаметром колеса, так як я оце поставив, в мене є на 79 ґрунтозацепи, то ним, ну, я скажу, по порівнянні з цим, ну, в кілька разів ще легше працювати, то взагалі за виграшки йдеться. Але все одно з центром, центр ваги понизився і ним, ну, там є трошки відео, там видно показано, де я розвертаюся. Вже стало набагато легше розвертатися. Ну що? Ну от я вам покажу правду, як вона є. О, нічого не приукрашую.
О, так що, кому сподобалось, ставте лайки, можете давати якісь поради. О. Ну, я так думаю, що все буде добре. Як ви бачите, що в мене трошки земля сповзла, як ви бачите, всередину трошки. Так що, якщо я буду підгортати, в мене буде запас землі, щоб підгорнути наверх і трошки його присипати. О, і планую, якщо вдасться, щоб терикони були такі ширші, якщо вийде. Ну, хорошо. Ми переможемо. Слава Україні!